Якщо ви купуєте верхній одяг, пам'ятайте про просте правило. Купуйте на один розмір більше, як мінімум, оскільки не забувайте про те, що ви вдягатимете його не на футболочку, скажімо так, а на декілька, можливо, навіть шарів одягу, тому що це зараз актуально і для зими, і в стильовому плані. Тобто ви розраховуєте на те, що ви можете вдягнути ваше пальто чи пуховик на, скажімо, там, худі з жакетом, і зверху буде ось ваш уже верхній одяг. Якщо одяг буде вам за розміром, то пам'ятайте, що в такому разі вас буде занадто обтягувати верхній одяг. І це буде створювати ефект зовсім некрасивий.